У зв'язку з парламентською кризою в Україні лідери опозиції зустрілись з послами країн Є С. Під час зустрічі, на якій були присутні близько двадцяти послів, опозиціонери проінформували їх про ситуацію в парламенті та незаконне проведення засідання Ради на вулиці Банковій шостого четвертого квітня. Олег Тягнибок, зокрема, зазначив, що проведення засідання Ради у недозволеному місці є ознакою можливого конституційного державного перевороту, в зв'язку з чим опозиціонери вирішили донести цю інформацію до керівництва іноземних держав. Тим часом у США розкол парламенту називають ще однією проблемою, яка може зірвати підписання Україною угоди асоці... про асоціацію з Є С. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив віце-президент Атлантичної ради США Деймон Вілсон.
The tension that I think we're seeing play out both inside Ukraine and well, as well as its relationship with Europe, is there's a fundamental choice at stake.
Політичне тертя, яке розгортається як всередині самої України, так і у її відносинах з європейськими партнерами, викликане тим, що йдеться про фундаментальний вибір.
And it's as if Ukraine has taken half a decision.
Наразі виглядає так, що Україна зробила половинчастий вибір, а на таких умовах попасти у Європу неможливо.
And you don't get to Europe on half a decision. Uh, Ukraine has to take the entire decision, that it's committed to this both on paper and in principle.
Україна має визначитися остаточно, вона повинна взяти на себе повну відповідальність як на папері, так і принципово.
Uh, and I think that's where a lot of looming questions still remain.
Саме тут залишається багато відкритих питань.
I'm a strong believer of a Ukraine in Europe, of a Ukraine anchored to uh, the, the security, the stability, and the prosperity of Europe.
Я вірю, що місце України у Європі, вірю, що Україна повинна бути частиною безпечної та стабільної Європи.
That's where the Ukrainian people deserve to be.
Саме на це заслуговує український народ.
Um, but